Розпочну з публікації на білоруському порталі Tut.By. Експерти Білорусі висловлюються з приводу сьогоднішніх переговорів у Мінську. Ті, хто говорив з представниками порталу Tut.By, наполягають на тому, що Європа буде підштовхувати Україну до компромісу з Кремлем. В той же час Москва налаштована затягувати час в очікуванні зими, коли проблема безперебійного постачання російського газу через територію України до Європи стане нагальною, і тоді Київ і Брюссель будуть більш поступливими за розрахунками кремлівських аналітиків. Також видання зазначає, що відсутність Сполучених Штатів на переговорах у Мінську знижує їхній статус. Найбільше зацікавлена в затягуванні переговорів на своїй території бажано Білорусь, оскільки Олександр Лукашенко є нев'їзним до Євросоюзу та Сполучених Штатів, а Білорусь через авторитарний режим Лукашенка є країною-маргіналом. Сьогодні відбувається процес легітимізації режиму Лукашенка. Він стає посередником у важливих переговорів за участю європейських політиків. Відтак, нинішня ситуація цілком в інтересах Олександра Лукашенка. Про це повідомляє білоруський портал Tut.By. Водночас видання зазначає, що підсумки переговорів Ангели Меркель з Петром Порошенком у Києві не дають підстав для надії, що Німеччина і Євросоюз загалом активно підтримуватимуть Україну на переговорах із Путіним у Мінську.